Ще один супермаркет мережі «Маркетопт» відкрився на Дніпропетровщині, цього разу у селищі Кринички. Як і в інших населених пунктах, новий сучасний супермаркет відродився зі старої напівзруйнованої будівлі завдяки приватному підприємцю Анатолію Затинацькому. Тож для мешканців Криничок це довгоочікувана подія. Тому 28 вересня з самого ранку тут же зібрався цілий натовп бажаючих стати першими покупцями.
Всім доброго ранку. Дуже дякую, що ви прийшли сьогодні на відкриття сучасного, красивого, великого супермаркету «Маркетопт». В цьому супермаркеті ви знайдете всі необхідні товари. І це будівництво не відбулося без Юрія Володимировича. Юрій Володимирович нас запевнив з самого початку, що буде допомагати. Ми будуємо в тих містах, де місцева влада нам йде на зустріч, допомагає. Тому Юрій Володимирович нас запевнив і сказав, що буде допомагати. І це було дійсно так. З самого початку він допомагав. Було дуже багато питань. Ви бачили, яке було будівництво, але ми побудували і зараз маємо сучасний супермаркет. У нас дуже багато товарів власного виробництва, багато акцій буде. Сучасна італійська піца-печ буде на дровах, як в Італії. Тому ми вас всіх будемо запрошувати. І хочу дати слово Юрію Володимировичу. Дякую за вашу допомогу.
Ну, я хотів би в першу чергу не тільки подякувати і привітати керівництво мережі супермаркетів «Маркетопт» за те, що вони відгукнулися і відкрили у нас такий чудовий супермаркет. Я вам скажу, ми неодноразово зверталися листами до різних рітейлерів, до різних торгових мереж з проханням, щоб вони відкрили у нас в нашій громаді хоча б один супермаркет. І я дякую Анатолію і співвласникам цієї мережі за те, що вони відгукнулися і відкрили у нас такий супермаркет. Я вітаю всіх нас, що у нас відкрився перший в нашій громаді супермаркет. Я скажу більше, амбіції у власників супермаркета «Маркетопт» дуже великі, і ми ще за 5 хвилин до відкриття цього магазину вже Анатолій мені задає питання, а давайте в аулах такі саме відчинимо. Ну, все ж зрозуміло, буде, все питання буде в першу чергу на приміщенні, яке приміщення підійшло б згідно політики мережі для того, щоб його можна було використати також під магазин. Це дуже чудово, і ми завжди, селищна рада, завжди готові підтримувати такі інвестиції, тому що це для нас дуже вигідно, це до нас зручно, це робочі місця нашим людям і це комфортне життя для наших людей. Тому я велике ще раз дякую і всіх запрошуємо в цей магазин. Я сподіваюся, що ви будете задоволені, ми всі будемо задоволені таким магазином і таким чудовим подарунком для нашої громади.
Дякую вам дуже. Дякую. І хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість будувати і відкривати нові робочі місця. Давайте, хлопець перший. Давай. Заходьте.
Прекрасний магазин. Це все, як би кажуть, для нашого життя є. Так що
Все в одному місці.
А?
Все в одному місці.
Все в одному місці, да, все хороше.
Хороший магазин, ціни приятні, що в одному місці все удобно, все хорошо.
Магазин дуже гарний. Це перший супермаркет, де дуже багато різновидностей продуктів. І ці продукти на будь-який вкус, так що можна вибрати те, що по вашому гаманці і по вашому смаку.
А що до цього було у цій будівлі?
А в цій будівлі давним-давно був будинок культури, потім Укртелеком, потім криша впала, все завалилося, нічого не було.
Тобто з розвалин побудували супермаркет.
Спасибо їм, тут були розвалини в прямому смислі слова.
Сьогодні знакова подія. Сьогодні ми в Криничках відкрили новий супермаркет «Маркетопт». І ще хотів сказати, що ми побудуємо зону для ринку. Місцеві мешканці зможуть приходити і безкоштовно торгувати своєю домашньою продукцією.
Хочу подякувати всім криничанам, які нас підтримували та прийшли сьогодні на відкриття. Це вже не перший супермаркет, який ми відкриваємо в цьому важкому році, але завдяки нашим захисникам ми маємо змогу будувати магазини, відкривати нові робочі місця людям, які це потребують. Слава Україні! Слава ЗСУ!